У затишному лісі жив маленький ведмедик на ім'я Мишко. З кожним днем осінь ставала все холоднішою. І Мишко знав, що скоро прийде зима, а з нею час для зимової сплячки. Мишко мав двох чудових друзів – лиса Микиту та зайчика Вухастика. Лис Микита був хитрим, але добрим, а зайчик Вухастик сміливим і швидким. Одного прохолодного осіннього дня вони зібралися разом біля великого дуба, щоб обговорити плани на зиму. «Зима вже близько, – сказав Мишко, – і мені час готуватися до сплячки, але я буду сумувати за вами обома». Лис Микита хитро посміхнувся і сказав: «Не хвилюйся, Мишко, ми з Вухастиком подбаємо про все навколо лісу, поки ти спатимеш». Зайчик Вухастик додав: «Так, ми будемо слідкувати, щоб у лісі було спокійно та безпечно, і як тільки настане весна, ми знову побачимося». І ось прийшла зима. Мишко вибрався до своєї затишної печери, обставив її м'якими моховими ковдрами і поринув у глибокий сон. Тим часом лис Микита та зайчик Вухастик вирушили на зимову прогулянку лісом. Вони каталися на замерзлому ставку, збирали шишки і влаштовували снігові бої. Усі в лісі дивувалися, як лис і зайчик, які в природі є ворогами, змогли стати друзями. Це було справжнє диво дружби. Щоразу, як Вухастик міняв свою сіру шубку на білу, ліс ставав ще прекраснішим. Микита кожного дня навідувався до печери, щоб перевірити, чи все гаразд у його друга. Вухастик приносив горішки й ягоди, щоб Мишко мав що їсти, коли прокинеться. І так весела компанія провела зиму разом, підтримуючи одне одного і чекаючи на весну. Коли перші промені весняного сонця зігріли ліс, Мишко прокинувся від сплячки. Він вийшов з печери і з радістю зустрів своїх друзів. «Дякую вам, Микито і Вухастику, що дбали про мене та ліс», – сказав Мишко. «Ми завжди будемо разом», – відповів лис Микита. І всі троє друзів обнялися, радіючи теплу і світлу нового весняного дня. Ось і казці кінець, а хто слухав мене, той молодець.